Всім привіт! І це сьомий випуск гри Car Dealer Simulator. Всім приємного перегляду. В цій серії нам потрібно продати величезну кількість автомобіля. Рухаємось до сьомого рівня, щоб купити наше прекрасне покращення для автомийки, щоб ми могли наймати працівників і інші покращення. Всім приємного перегляду. Так, оцей ми повинні продати. Спробуємо. Так, виставимо його на продаж. Так, чудово, скільки вони... О, 25 тисяч, класно. Правда, не пам'ятаю, за скільки ми купили, але 25 тисяч непогано. Так, чекаємо, щоб нас купили його, а далі подивимось, який автомобіль купити. Так, ходімо, подивимося, що в нас в гаражі є. Я не пам'ятаю, чи є всі автомобілі. Ні, ось є. Так, нас все починили. Придеться швиденько його помити. Так, поки в нас не купують, ми його швиденько помиємо. О, у нас же чекає клієнт, але як ми знаємо, це правило нашому автосалоні, що перший покупець ніколи не купує автомобіль за ту вартість. Ой, ні, помилочка, виявляється, купує.
All right.
Так, добре, репутація нам додавалась. Рухаємось до сьомого рівня репутації. Там щось має бути цікаве. Так, це все ми швиденько помиємо, по ідеї. Як швиденько, наскільки вийде, звичайно, бо швиденько тут навряд чи вийде. Тому ми лінуємося це все робити без працівника. Так, потрібно заїхати в магазин, нам купити інструмент, там додався новий, привезли. Щоб ми могли знімати і ремонтувати автомобіль вже не звичайним ключем, а чимось хорошим. Так, подивимось. Ну, мити ці автомобілі, це жахливо. Це одна з найгірших робіт, яку нас заставляє робити наш той пан дилер. Так, з цим все зрозуміло. Так, цей автомобіль ми теж переженемо на продаж. Цей ми теж повинні продати. Так, от тут наш клієнт потенційний. Так, я не пам'ятаю, за скільки ми його купили. Зараз ми подивимось нам це. Так, чудово. Ні, чекай, отут сфотографувати ще потрібно. Це, наче я все сфотографував, можна і цей виставити на продаж, і далі можна буде щось нормальне купувати. Гроші у нас вже трішки є. Так, додамо оголошення. 10 тисяч всього-навсього.
10 тисяч, чекай, 10 тисяч 900 доларів. Невелика ціна. Подивимось поки що на автомобілі, які тут є. Так, нам потрібно щось купити хороше. Непрацездатний нам поки що не підходить, його довго ремонтувати. Нам після ремонту непрацездатний нам теж цей не підходить. Ну що, всі зговорилися? Всі непрацездатні автомобілі? А оцей? Непрацездатний. Вони всі непрацездатні, ну це жах. А оцей за 18 непрацездатний після ремонту. Ну ви серйозно? Давай заплануємо зустріч, цей доведеться забрати, але я хочу якийсь працюючий автомобіль купити. А оцей, скажіть мені, будь ласка, за 5... непрацездатний. Вони всі непрацездатні. І цей непрацездатний. А тут взагалі щось є взагалі працююче? Що це за дурня така? Оцей за 38 тисяч. Робочий відмін. Давай хоч оцей купимо. Так, а який з них двох? Так, у нас причіп є, поїхав. Ай, ні, не можемо поїхати, бо ж автомобіль продається. Добре, давай ми його швиденько продамо за 10 900 і поїдемо, купимо отих два. Отой за... Так, добрий день, добрий день. 10 тисяч 900. Молодець. Дякую вам за покупку, приходьте ще. Так, поїдемо далеко. Не завадило би вже евакуатор купити, але поки що не будемо купувати. Заїдемо в магазин. На зворотньому шляху купимо запчастини, щоб полагодити наші автомобілі. Ми ще не лагодили ні разу, мені здається. А, це район села там. Так, за містом село ми їдемо там. Мені здається, ми декілька автомобілів вже купували. Так, отут ми об'їдемо не по правилах. Нас так можна, у нас дозволяє кліренс автомобіля, тому це не проблема. Так, ось, стоп. А тут гальма взагалі... Ну ні, ну так, це не працюючий. Так, це не працюючий автомобіль. Добре, добрий день, пані. Спочатку ми проскануємо, подивимося, що з вашим довбаним автомобілем. Диски, не встановлений шарнір підвіски, це стандартно радіатор. Ну таке, тут настільки багато роботи в цьому автомобілі, що просто капець. Думаю, що 10 тисяч це все, що ти заслужив за цей автомобіль.
What you even talking about, This is ridiculous. This offer is bonkers.
Давай нормально, якщо не віддаєш, то я відмовляюсь від твого автомобіля. Ні, не підійде, забирайся. Все звідси.
You got to be crazy, man.
Занадто ти обнаглів, ти смієшся, там така кількість роботи, там роботи на 4000 доларів. Ні, нам не підходить такий автомобіль. Ой, починається. Там ще й пального немає. Ну і, блін, це взагалі кайф. Який я такий уважний, що це просто капець. Давай, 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 трішки, трішки, трішки тут з горки, з горки, з горки, з горки. Гірка вниз. Оце доїдемо до заправки чи ні? Оце прикол. Куди ми докотимось? Ну ні, напевно, щоб рух не перекривати, ми десь тут зупинимось. Ходімо. Нічого не зробиш. Здається, каністру можна взяти в інвентарі, цікаво, чи де у нас є. Подивитися, де вона є, можливо, є. Так, отут автомобіль є. Хороша ціна цього автомобіля чи ні? Не битий, не крашений, не фарбований, як завжди. 38. Пані, ну давайте за 35. 35. Забираємо. Чудово, хороша ціна. Так, нам що його потрібно відмити? Напевно, тільки відмити. Напевно, тільки відмити, бо мені здається, тут було ідеальний стан писало. Так, тут працівника вже немає, доведеться тільки відмити. Добре. Так, нам ще покрити залишилось воском і поліроллю. І все, можна продавати цей автомобіль, він буде готовий до продажу до ранку. Так, ось тут ще. Так, наче дах помили.
Залишається тільки поліроль. Так, все це ми відмили. Фотографувати сьогодні не будемо. Або будемо, наприклад, не знаю. Давай подивимося, що з цього вийде. Так, тут десь можна спалах ввімкнути. Ось так. Я не пам'ятаю, за скільки ми його купили, майже за 25 тисяч, мені здається, 500 доларів, так? Так, рахунки сплатити. Так, 20, 35 тисяч, не 25. Угу. За скільки ми можемо його продати, як ми його тільки помили? 35, 44, ну, це хороша ціна. 44 тисячі, так. Ходімо на добраніч. Добрий всім ранок, у нас 9-й день. Ми продовжуємо. Так, у нас відчинено, нам потрібно продати цей автомобіль, а він вже чомусь брудний, ні? А ні, поки що. 44 тисячі. І у нас буде майже 100 тисяч. Так, що ми можемо купити? Подивимось, подивимось, подивимось. Є якісь нові автомобілі. Поки що нічого цінного я не бачу. За 10 тисяч, ну, мені здається, не працюючий. Ну, давайте заплануємо, все одно доведеться спробувати працювати з цим. Оцей теж заплануємо. Подивимось, що ви хочете, пане? За 40. А ні, 36 ні. А, у нас немає на чому поїхати, там пального немає. Ой, але нам доведеться... Ой-ой-ой, а що ж робити? Нам зараз потрібно буде знайти працюючий автомобіль, тому що... Так, цього я не подумав. Так, знайти працюючий автомобіль.
Ага. Відмінний стан в кого тут? Угу. Відмінний, відмінний робочий, оцей. Отам за 300 метрів чи оцей за 140, я не знаю. Спочатку потрібно продати оцей. Так, чекаємо клієнтів. У нас клієнт. Ні, за 37 я теж не хочу. Чекаємо наступного клієнта. Ще давай збігаємо 100 з чим-то метрів, щоб купити оцей автомобіль. Якщо це працюючий, я не пам'ятаю, чи він працюючий. Звернув уваги, де? Та ні, цей стан не працюючий цей автомобіль. Ні, цей не працюючий автомобіль. Тоді це той за 300 метрів, подивіться, у нас десь каністра була, але я не впевнений. Так, клієнт чекає. Клієнт, що клієнт хоче? За яку суму клієнт готовий купити? Ні, за 36 я тобі не продам цей автомобіль. Оцей, мені здається, теж не працюючий. Там працюючий величезний джип. Так, оцей не працюючий. А працюючий джип, нам далеко йти дуже. Тоді доведеться поїхати забрати пікапа ось цього нашого. Можливо, прийшов час його взагалі продати. Він коштує, напевно, лише 5 тисяч, не більше. Добрий день, мем, 19 тисяч. Мем, давайте за 17 тисяч. І забираю ваш автомобіль. Поїхали. Відмінний стан. Щось з клієнтами взагалі не густо. Так, але ж проблема в тому, що ми не зможемо це підчепити. Пробуємо, але я не представляю, що це таке буде, але ми ось так можемо зробити. Ого, серйозно.
Все, поїхали. Це наша заправочка. Я не можу зрозуміти, чому немає клієнтів. Ціна дуже висока. Добре, це ми по дорозі заберемо. Так, добре. Давай за 10. Бо чи він же ж не працюючий взагалі?
Nah, mate.
Чи він працює? Ні, цей не працюючий.
All right, partner. That.
Так, ми майже приїхали. Ні, це ми не сюди їдемо. Ні, не сюди. Наш салон ось там. Не можу зрозуміти, чому немає взагалі клієнтів, бажаючих купити цей автомобіль. Вже це перший автомобіль, який не продасться, чи це вже другий. Ну тут дуже багато роботи. Дуже багато роботи з цим автомобілем буде. Так, що цей скаже? Та ні, за 36 ні. Важко продається, але за 36 я теж не готовий його продати. Так. Поїхали швиденько цей заберемо. Якщо зможемо, звичайно. Нам би хоча б плюс-мінус привести його в якийсь вигляд, щоб можна було забрати. Мені здається, якщо їх полагодити, то хороша ціна буде за них. 10, 8. Ну, майже 1000 скину, якщо. Клієнт, клієнт, клієнт. Але я думаю, що цей піде, поки ми доїдемо. Вони тут не дуже його люблять чекати. Ще один потенційний клієнт. На ходу вийдемо з автомобіля. Пані за 36 готова, ні. Пані, ви нам не підходьте за 36. Так, проскануємо ще раз.
Ой-ой-ой-ой-ой, гальмівні супорта всі замінити. Диски супорта замінити. Амортизатори замінити, акумулятор замінити, там просто колектор, ну це все зрозуміло, ну там жах. Добре, що хоч двигун плюс-мінус живий. Добре, що плюс-мінус акумулятор живий. Ой, двигун живий, не акумулятор. Який акумулятор? Чекаємо, поки вона дозріє до купівлі автомобіля. Вона вже дозріла, ні? Та ні, що ви всі 36 хочете? Я ж купив його за таку суму. Так, у нас клієнтка, ну ця, мені здається, теж це якийсь проклятий автомобіль за 35, ні. Це реально проклятий автомобіль. Так, візьмемо пікапа на платформу, погрузимо, де цей довбаний наш пікап. Пробку ми зробили ним. І тут скоро пальне закінчиться, але це ми маємо продавати, тому це для нас невелика проблема. Робили затор. Так, все, поїхали. По тротуарове, ну, нічого страшного буває. Так, клієнт. Клієнт, клієнт, клієнт. За 37. Та ніяких 37. Ви ж маєте якусь совість чи що? Чекай, совість, мій автомобіль підняли ціну майже на 10 тисяч. Заправка ось на цьому повороті. Ось тут заправка, так. Ну, мені здається, на платформі воно не заправиться, потрібно буде її зняти з платформи. Так, оце візьмемо. Заправимо. Так, ледь не залишили пістолет і заправка би у нас вибухнула просто. Так. Чекай. Ну, хоча все одно так простіше буде, тому... Так буде простіше набагато. Так, отут ми повернемо, клієнтів у нас поки що немає. А тоді вже поїдемо, купимо запчастини. Я, правда, не знаю, чи пікапом. Багажник більший, пікапа більший багажник, це ж зрозуміло. Чомусь цей взагалі не продається, навіть за ту суму, яку ми виставили, рекомендовано навіть трішки нижче, вони не хочуть взагалі його купувати.
Окей, давай muscle car, ми навіть не будемо нічого йому робити, тому що немає на це часу. Нам потрібно рівень. Підняти рівень репутації. Рівень репутації підняти в нас ще багато. Не знаю, за скільки ми купили його, але ми скинемо трішки ціну, щоб швидше продати 21. Так, подивимось. Так, рахунки нам потрібно, скоріше всього, сплатити. Якби вони хоча б 40 дали, я б вже віддав би. Віддав би. Та ні, 36. Ні, це дуже мало. Це якийсь проклятий автомобіль. Так, що я хотів подивитися, я вже й забув. Ага, банк. Ми купили оцей muscle car. Ні, гармонії план. Оцей. За 17 тисяч продаємо за 21 тисячу. 4 тисячі не роблячи нічого автомобілеві. Мені здається, це взагалі ідеальна штука. Кредити в нас є. Так, у нас ще є кредити, як я розумію. Ми ще не виплатили якийсь кредит сплатити. Давайте, панове, бо мені потрібно поїхати на... У мене немає грошей, щоб запчастини навіть купити. Потрібно хоча б це продати за 21 тисячу, тоді будуть гроші на запчастини. Оце ми піднімемо, подивимось, але там, мені здається, жах просто, що відбувається. Ми хоча б знімемо, можливо, це, а потім купимо інструмент. Так, окей. Це зняти і оце зняти. А який стан амортизатора? 22, і це доведеться зняти. Це теж доведеться зняти. Тут ще один, мені здається. Так, ходімо, де ви? У вас два. Ти хочеш за 17? Ні, дякую. Ти не хочеш за 17, ти за 44, да невже? Хтось з'явився, що хоче за таку суму автомобіль купити. Так, а де пікап? Поїхали. Йдемо по запчастини, бо потрібно запчастин багато купити. Магазин ось сюди. Наступний. Тут? Ні. Ні, на наступному повороті.
Чи мені здається, чи тут дорога покращилась? Можливо, мені здається просто. Можливо, з кожним нашим рівнем репутації місто покращується. Так, окей, подивимось. Мені здається, останнє сканування є. Є. 4 гальмівних диска, гальмівні супорта, амортизатори 4, все зрозуміло. Добрий день, пане. 4 гальмівних диска. Дайте нам, будь ласка. 4 гальмівних. Так. 4, ой, 5, 4 тисячі доларів. 4. Тому що не 4 тисячі доларів. Оцих 4, бо 2 автомобіля буде. Оцих 2, 2. Оцих 2. І оцих 2. І оцих 2. Все. Добре, ми не можемо. А тут є багажник в автомобілі. Де наш автомобіль? Ось. О, ми можемо це перекинути. Ой, а чому в нас? Їх добре, що 8. Прекрасно. Так, оце перекинемо. Цих теж перекинемо. Це все перекинемо по факту. А ото ось старе продамо просто, тому що ми ремонтувати його не можемо. По крайній мірі, на даному етапі розвитку нашого. Так. Сюди додамо ще дві вихлопних труби і два акумулятора. Це точно, що буде потрібно. Амортизатори. Ну, багато. Добре, давай 4. 800 доларів. І оцих 4. Воно нам окупиться. І два диска зчеплення. А оце ми... Так, оце ми продамо. Це теж. І оце продамо. Все наче. Оці розхідні матеріали я би ще купив. Купимо це на два автомобіля. Ой, 6 тисяч, окей. І це ми купимо. Вау. І нам сказало, що щось музика грає весела. Щось ми зробили дуже прикольне. ДТП. А в цьому місті всі коять ДТП. Тут кожен автомобіль поламаний або розібраний. Тобто чомусь ми зараз не можемо. Раніше клієнти приходили навіть як нас не було, а зараз клієнти не приходять, як нас немає. Це цікаво, в нас же ж відчинено. Добре, що в нас пікап, ми можемо ось таке робити.
Ми ж його виставили на продаж, і у нас не зачинено, мені здається, так? Ні, не зачинено. Тож не так. Так, подивимося, що можемо. Так, може це, чекай. Я вже й забув, що я робив. А ось що я робив. Оце колесо ми зберемо. Ага, я зрозумів. Ми можемо. У мене є одна ідея. Я таке розумію, це склад. Так чи ні? Так, склад, я ще сюди не доходив. Давай все перекинемо. А тепер подивимось. Воно буде рахуватися, що воно в нас є. Це потрібно тільки в інвентарі мати. Так, оце все перекинемо. Ремонт, подивимось, яке в нас колесо розібране оце. А, все, воно складу. А супорт де? Чекай, амортизатор у нас є. Але я ж. Ну так. Ага, ось інструмент, що робить. Не звернув уваги, я його купив і не зрозумів, навіщо купив. Угу. Так, у нас клієнт. Не можемо чинити автомобіль. Де ти клієнт? Ось тут. Пані, вон 21 тисячу даєте, забирайте. Ні, 17 давайте, до побачення. На цьому ми завершуємо цю серію. Всім дякую за перегляд.